У зв'язку зі складною політичною ситуацією в країні голова міської козацької ради організував з'їзд отаманів, на яку завітали представники з усієї області. Козаки вирішували, як допомогти правоохоронним органам у підтриманні громадського порядку в місті.
Начиная с завтрашнего дня э, наши члены общественного формирования выходят, выходят на охрану общественного порядка. Это касается усиления охраны наших жизненно важных объектов. Это включая и прокуратура, это включая и наш исполком, и еще ряд э, объектов.
На раду отаманів приїхав представник Луганської організації, який доповів присутнім ситуацію у своєму місті та поділився зі співвітчизниками методами збереження порядку силами козачих дружин.
Казаки патрулируют город, создан координационный совет. В администрации выделено помещение, триста тринадцатая комната, то есть любой может обратиться, если за помощью или что такое. Но на данный момент очень спокойно.
На зборах ситуацію в Стаханові прокоментував міський голова. Він зазначив, що приводу для паніки у жителів немає і місто готове до усіх непередбачуваних обставин.
Я считаю, что в первую очередь мы здесь с вами вместе удержим обстановку стабильной и ровной. И никаких боевых действий на нашей территории не будет. Нужно будет Луганску помочь, мы поможем.
Рішенням Ради отаманів до міліцейських патрулів додадуть підготовлених до будь-якої ситуації козаків, які разом з представниками закону будуть пильно слідкувати за підтриманням громадського порядку у Стаханові.